Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Бізнес і закони». Яким був рік дві тисячі двадцять другий для наповнення бюджетів усіх рівнів на території Прикарпаття? Короткий попередній підсумок з податкових надходжень і зборів далі.
Загалом, підсумовуючи рік, що минає, ми можемо спрогнозувати, що з економічними викликами, які приніс з собою двадцять другий рік, наша область, Івано-Франківщина, разом з бізнесом, тому що все-таки основну, е, поступлення до бюджету – це є бізнес. І, власне, би хотілося сьогодні на переддень Нового року, закінчення старого року, подякувати нашому бізнесу, який все-таки згуртувався і який проводить свою діяльність, незважаючи зараз, що нема світла, вони все-таки купують генератори, виробництво не зупиняється, а все-таки старається підтримувати на плаву те, що є. Щодо до кінця року очікується залучити до бюджетів понад тридцять один мільярд гривень, з яких одинадцять і вісім мільярдів – це державний бюджет і десять мільярдів – це до місцевих бюджетів. дев'ять і три мільярди єдиного соціального внеску. У порівнянні з надходженням минулого року ця цифра зросла більш як на вісім і два мільярди гривень. У відсотковому відношенні це плюс тридцять шість відсотків. Ну, звичайно, тут вплинув немаленький вплив має інфляція, ру-, ріст долара, але все рівно по обсягах, по обсягах ми бачимо, що все-таки ми тримаємо рівень минулого року. Якщо сказати в галузевому розрізі, як в нас галузі розвиваються, то найбільше надходжень це йде тридцять відсотків, це добувна промисловість. Ми розуміємо, що в нас на території області є Укрнафта, це добування газу і нафти. Вони сп-, вони не наші платники, вони платники центрального офісу, але на території області вони сплачують рентну плату, вони сплачують земельний податок, вони сплачують податок на нерухомість, тобто всі місцеві податки вони сплачують на території, на тій території, де вони роблять видобуток. Е, разом з тим, м, війна призвела до негативних тенденцій в деяких галузях. Особливо це, е, на початках це була будівельна галузь, яка зменшила свою активність майже на сорок відсотків. Е, тому що, ну, звичайно, було їм важко, вони не розуміли, розвиватися чи не розвиватися, але на сьогоднішній день можемо сказати, що все-таки і будівельна галузь починає вже оговтуватися і починає добудовувати будинки, починає, м, багато є внутрішньо переміщених осіб, є такі люди, які, е, купують собі тут квартири, тому десь вже теж вони почали трошки збільшувати свої обсяги.
Тому ще раз хочу сказати, що ми дуже сильно вдячні і дякуємо нашому бізнесу за добросовісну сплату податків, без винятку всім, тому що надскладні умови ведення бізнесу на сьогоднішній день в країні, яка воює, але вони добросовісно працюють, створюють робочі місця, а це все направлено на підтримку Зе Се У.
Рік, що минає, рік дві тисячі двадцять другий, в якому розпочалася війна, був непростим для бізнесу України та адаптації нашого законодавства до нових викликів. Вже на початку березня були максимально спрощені податкові правила для платників.
На початку березня був повністю зупинений електронне адміністрування Пе Де Ве, тобто всі перестали реєструвати податкові накладні, звітність подавалася по первинних документах. Було дозволено, внесли були зміни до кодексу і було дозволено не подавати звітність платникам податків, не платити платежі на певний період часу. Крім того, звільнено було платників єдиного податку першої і другої групи від обов'язковості сплати єдиного податку. Воно залишилося так і по сьогоднішній день, тобто платники єдиного податку першої і другої групи, які не мають можливості сплачувати єдиний податок, по підведенню підсумку за рік і при подачі декларації річної, вони поставлять там прочерки і їм буде знята <clears throat> та заборгованість, яка зараз рахується за ними. Знижено було ставку Пе Де Ве на пальне, тому що була проблема з пальним, ми пам'ятаємо ситуацію, з двадцяти до семи відсотків, і акцизний податок був доведений до нульової ставки. Підприємцям дозволено, і воно залишилось на сьогоднішній день, з, не сплачувати єдиний соціальний внесок за себе. За найманих працівників вони сплачують єдиний соціальний внесок, бо розуміємо, що це стаж людей, це в майбутньому пенсія, за себе можуть не сплачувати. З квітня для юридичних і фізичних осіб з, з квітня місяця застосована нова ставка і новий вид єдиного податку – це два відсотки від обсягу. Обсяги спочатку були обмежені, на сьогоднішній день обсягів обмежень обсягів немає, тобто два відсотки від доходу як юридичні, так і фізичні особи можуть сплачувати єдиний податок від любих обсягів. Звільнено від сплати екологічного податку і земельного податку об'єкти оподаткування, які зареєстровані на територіях, де ведуться бойові дії або окуповані території.
Згодом вносилися зміни, які зобов'язували платників, що мають можливість сплачувати податки, своєчасно розраховуватися з бюджетом. Підприємства з окупованих територій або з тих, де ведуться бойові дії, мають преференції.
Була постанова Кабінету міністрів, яка розробила певний порядок, платники могли звертатися і зараз звертаються до податкового органу Дають детальне пояснення, що в них там відбулося. Ну, в основному це стосується платників, які знаходяться на окупованих територіях або на територіях, де яких ведуться бойові дії. Зараз вже є перелік цих територій, територіальних громад, на яких ведуться бойові дії. Він вже затверджений, він міняється постійно. І тому, так як наша область на сьогоднішній день ще здійснює контроль за <clears throat> Луганською областю, то у нас такі випадки є, є багато, де луганські платники звертаються. Тобто їм дозволили два таких моменти. По одному моменту звернутися, що вони не мають можливості сплачувати податки і подавати звітність, це одне. І друге, вони можуть звернутися до податкового органу про те, що в них втрачені документи, що вони їх не вивезли з окупованих територій. Тоді їм, якщо ми є всі документи і ми виносимо рішення про те, що дійсно вони не можуть вивезти документів, для них тоді не будуть проводитися перевірки в ці періоди, в які, за які вони нам показали, що вони документи не вивели. Крім того, було введено мораторій на всі перевірки знову ж. Зараз відновили тільки перевірки, фактичні перевірки, не тільки підакцизної групи, а всі фактичні перевірки відновили. І відновили перевірки за заявою платника, якщо він хоче, щоб йому провели перевірку. Залишилися перевірки по ліквідації, якщо платник ліквідовується, то ми маємо право виходити на перевірку. Ну, от по таких основних моментах.
Бізнес Прикарпаття від травня почав нарощувати потенціал та ретельно сплачувати податки.
Бізнес від квітня, від березня до травня, звичайно, був в такому цейтноті, можна сказати. Вони не знали, де вони і як вони, але починаючи з травня місяця, ми можемо сказати, що ми помаленьку наш бізнес оговтався і почав працювати вже з травня місяця. Ми вже почали е, бачити ріст і е, реєстрацію суб'єктів підприємницької діяльності. За цей період збільшилося на дві з половиною тисячі суб'єктів нових зареєструвалося, і їх вже на сьогоднішній день є всіх юридичних і фізичних вісімдесят п'ять тисяч. Покращ... В основному розпочали свою діяльність, ну так як ми розуміємо, це сфера торгівля, ремонту автотранспортних засобів, телекомунікацій, транспорту, охорона здоров'я. Крім того, покращився також результат і по прийому найманих працівників. Він був зупинився, навпаки, йшло звільнення працівників з бізнесу, бо багато бізнесу і багато жінок з дітьми виїхали за кордон, у нас і багато жінок є суб'єкти підприємницької діяльності, тому воно трохи стояло так на рівні. На сьогоднішній день ми вже практично досягли в місяць прийом на роботу вісім тисяч чотириста осіб. Це майже ми досягли вже попереднього року рівень.
У дві тисячі двадцять другому році на Прикарпаття релокувалися чимало підприємств з гарячих точок України, рятуючись від війни. Багато з них офіційно зареєструвалися та стали на податковий облік. Чесно сплачені податки – це ще один крок до нашої спільної перемоги над ворогом.
Є державна програма, де підприємства, які е, мають бажання релокуватися в іншу область, вони там звертаються до Мінекономіки, і там вже йде державна програма про релокацію. Багато підприємств самі релоковуються, приїжджають на територію, знаходять собі приміщення і працюють. На сьогоднішній день ми маємо інформацію про десь до дев'яноста п'яти таких підприємств, які релокувалися з інших областей. В основному це є Харків, Запоріжжя, великий завод кольорових металів релокувався до, на територію нашої області. Це і дрібні підприємці. Тобто ми працюємо на сьогоднішній день як з військовою адміністрацією, бо вони до них звертаються про релокацію, як з міською радою, так і з кожною територіальною громадою. До них появляється платник, вони нас повідомляють. І, звичайно, ситуація важка з релокованими підприємствами. Вони ще поки на сьогоднішній день вони не знають, хочуть вони перереєстровуватися чи не хочуть. Ми все-таки проводимо зустрічі з ними <clears throat> і переконуємо їм про те, що треба зареєструватися на тій, на території тої області, де вони здійснюють діяльність, принаймні і платником окремих податків, тобто П Д Ф О, земля, нерухомість, ну якщо вони там оренду щось будуть брати, щоб все-таки ця територіальна громада, яка їм дала якусь можливість сюди релокуватися, дала їм якісь приміщення, дала їм там землю, можливо, щоб все-таки якісь поступлення до територіальної громади, до бюджету проходили, власне, там. На сьогоднішній день вже тридцять п'ять суб'єктів все-таки перереєструвалися до нашої області, і можна сказати, що за цей період вони вже сплатили сім з половиною мільйонів гривень всіх податків разом. Зустрічі ми проводимо постійно. Ми проводимо і на платформі територіальних громад, і на базі В Ц А, і на базі торгово-промислової палати. І були зустрічі, от був регіональний економічний форум, де також було багато релокованих підприємств. У них дуже багато питань. Є в нас тут громадська організація «Маріуполь», ми теж з ними зустрічалися. Дуже цікава була зустріч, у них дуже багато питань. Всіх цікаво, як провести перереєстрацію, як зареєструватися по-новому, тобто як податки. Ну, люди на сьогоднішній день, для них ще податковий орган, ну якось вони бояться йти. Але я думаю, що ми такими маленькими кроками ми все-таки з кожним платником зустрінемося і досягнемо якоїсь паритетних умов для ведення бізнесу в нашій області.
Нещодавно набрали чинності зміни до закону про волонтерський рух. Відомо, що для того, аби проводити благодійну діяльність, потрібно зафіксувати всі необхідні дані в реєстрі волонтерів, який веде податкова служба.
Зараз прийняли два закони, узаконили, і е, Спрощена процедура реєстрації фізичних осіб, волонтерів. Це проходить за один день, не вимагаються додаткові документи, треба тільки написати заяву в електронному вигляді і на протязі робочого дня податковий орган вносить цього волонтера в реєстр волонтерів. Але є одна умова. До першого січня двадцять третього року всі волонтери, які волонтерили, починаючи з війни, вони повинні зареєструватися і у них будуть пільги рахуватися від початку війни. Тобто волонтери мають зареєструватися, все рівно треба їм буде мати підтверджуючі документи, як на вхід, так і на вихід, все рівно обліки вони мають собі вести. <clears throat> Не буде, буде необов'язковість документального підтвердження витрат в період з двадцять четвертого лютого до першого травня. Тобто, якщо вони зареєструються до першого січня, то цей період до травня не треба буде підтверджуючих документів, а після травня місяця потрібно. Я хочу привітати всіх жителів Прикарпаття з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Хочу побажати, перш за все, це швидкої перемоги і миру. Здоров'я всім міцного, щоб всі мали якийсь спокій на душі. Але цей спокій в нас буде тоді, коли ми переможемо. Тому ми віримо нашим Збройним силам про те, що ми швидко побачимо перемогу і мир. Все буде Україна. Слава Україні!
З вами була програма «Бізнес і закони». Швидшої нам перемоги над ворогом та відбудови рідної України. Велика подяка всім платникам податків за високу відповідальність перед своєю державою та вклад у майбутню перемогу над московським загарбником. Всім міцного здоров'я, витримки, віри в наше щасливе майбутнє. До зустрічі!